Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня! Сьогодні я, Юрій Петрушенко, вітаю вас в ефірі онлайн-проекту «Онлайн-події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проєкт громадських організацій України, що відбувається за інформаційної підтримки громадського сектору. І сьогодні ми з вами поговоримо про можливості співпраці громадських організацій і вищих навчальних закладів. Сьогодні беруть участь в цій програмі Юлія Гончар. Юля, представся, будь ласка.
Доброго дня, Юлія Гончар, місто Черкаси, викладач університету культури.
Олександр Швирков,
Добрий день, Олександр Швирков, докторант Харківського національного університету імені Каразіна.
Ірина Таран,
Доброго дня, громадська організація «Жіночі ініціативи», місто Пирятин.
так, Сергій. Так, Сергій.
Сергій Зуєв, місто
Зуєв.
Угу.
Алчевськ, дитяча громадська організація «Театр естради Клас», Луганська область.
Угу, приємно. Анастасія.
Добрый день, организатор физкультурно-спортивного клуба инвалидов ветра Беларусь, Пинск.
Микола. Нема на зв'язку. І у нас представник Інституту креативних технологій Анна Кохан, так? Добре. Що я хотів би сказати? Склалась така цікава ситуація, що громадські організації, в яких часто досить працюють представники вищих навчальних закладів, можуть бути і не пов'язані з вищими навчальними закладами. Тобто і освіта в громадському секторі сьогодні відбувається не в вищих навчальних закладах, а шляхом тренінгів, різних програм, які йдуть поза системою вищої освіти. І здається, що складається така ситуація, що якби вищі навчальні заклади стоять осторонь розвитку громадянського суспільства в Україні. Які у вас існують думки з цього приводу, якщо у Юлі запитати?
Ну, справді є така тенденція, двостороння така якась розрізненість, тому що часто, ну, я займаюся гендерними дослідженнями, наприклад, і є вчені, які займаються цією проблематикою, а є окремо громадські діячі, які займаються цією проблематикою. При тому вчені не дуже залучають ресурси громадського сектору, хоча це могло би бути ефективно. А громадські діячі можуть там з року в рік повторювати ті самі цитати, ті самі дані і не цікавитися науковців, що може щось змінилося, є якісь нові дослідження. На жаль, таке іноді спостерігається. Ну, проте, як на мене, є позитивні приклади. Я думаю, що пізніше ми про це поговоримо, коли люди йдуть на зустріч один одному.
А як оцінює цю ситуацію Олександр з Харкова?
Щодо співпраці університетів та громадського простору,
Громадських організацій.
громадських організацій. А справа в тому, що ця співпраця взагалі-то є. Є громадські організації, створені при університетах, в яких долучені які долучені працівники цих університетів. Але справа в тому, що, можливо, вони з одного боку вузькоспеціалізовані, які працюють на якісь наукові дослідження, а з іншого боку, звичайно, немає такої ж широкої співпраці, поставленої на таку широку основу саме з адміністрацією, з місцевим самоврядуванням. Немає такого неперервного ланцюжка між вищими навчальними закладами та громадським сектором. І мені здається, обумовлено це перш за все тим, що, скажімо так, у людей не вистачає можливостей для цієї громадської активності, тому що вони зайняті добуванням хліба насущного свого. І, скажімо так, взагалі, для того, щоб люди могли ефективно займатися громадською діяльністю, неважливо в якій сфері, в якому напрямку, вони мають мати для цього певні ресурси, а, на жаль, в Україні сьогодні немає.
А от якщо запитати нас в Ірини Таран як успішного громадського діяча, можна, крім громадської діяльності, займатися ще чимось?
Ну, в залежності від того, чим саме, <laughs> про що ви хотіли, щоб я вам сказала.
Ну, скажімо так, якщо громадська діяльність – це просто така як хобі, можна стати ефективним в цій діяльності?
Ну, якщо ви питаєте у мене, то для мене громадська діяльність не є хобі. Для мене це, ну, те життя, яке я на сьогоднішній день проживаю. Для мене це все дуже серйозно. Тобто це моя основна робота. І я не можу просто говорити, що це моє хобі, яким я там займаюся, хочу займаюся, хочу ні.
От ви в діяльності, от Іра, в своїй громадській організації якось звертались до вищих навчальних закладів, до, можливо, студентів, залучали їх в якості волонтерів?
Ми більше працювали із школою, я би сказала так, але на сьогоднішній день є таке бажання і є бачення цієї співпраці. От якраз у нас змінився керівник, у нас є філія Європейського університету, там змінився керівник, зараз такий дуже прогресивний молодий чоловік, Олександр Удот. І ми вже декілька разів з ним зустрічалися, от якраз наші зустрічі були пов'язані розробкою тієї стратегії, от як би ми співпрацювали разом для того, щоб бути корисними, знову ж таки, щоб студенти були корисними нашій організації, а наша організація передала там знання і досвід, який ми маємо для того, щоб впроваджувати його в університеті. Ну, от на сьогоднішній день ми вийшли на, знову ж таки, володіння новими інтернет-технологіями, інтернет-медіа, тому що у них є факультет який випускає таких, я не знаю правильно, як це називається, ну, таких людей, які працюють з комп'ютерами, там, комп'ютерними технологіями володіють. Але коли ми почали обговорювати те, чим, от, наприклад, я зараз займаюся, він сказав, що нам цього не вистачає, ми так само хотіли б, щоб наші студенти володіли тими чи іншими знаннями. Ну і крім того, так само Олександр говорив про те, що потрібно створювати громадські організації молодіжні для того, щоб реалізовувати, щоб студенти мали можливість більше себе реалізовувати тими самими громадськими діячами, займатися волонтерською роботою. Ну, є таке, є таке. Я не можу сказати, що великі дуже результати, але ми вже говоримо про це.
Ясно. Може, щось Сергій хоче додати? Сергій не хоче.
Ну, я очень...
Угу.
Нет, Сергей хочет добавить.
Угу.
На сегодняшний день, когда говорят о том, что нужно создавать больше или там чаще, то, на мой взгляд, закон Украины про об'єднання громадян, дитячі громадські організації, благодійні організації не запрещает никого объединяться, создавать там путем легализации либо юрлица. Поэтому, как бы, я думаю, что это должна больше, может быть, инициатива идти от тех, кто хочет это сделать. Ну, а как бы сверху вряд ли. Меня как бы волнует другой вопрос. Почему люди, которые заканчивают высшее учебное заведение на сегодняшний день, сталкиваются с проблемой трудоустройства только тогда, когда получают на руки свидетельство о полном высшем образовании, не задумываются об этом раньше, к примеру. И второй момент, почему сегодня тренинговая форма обучения наиболее эффективна и продуктивна, нежели пятилетняя высшая школа, которая, собственно говоря, не дает тех навыков, которые должны, наверное, получать выпускники и приходить на работу уже, к примеру, закончив экономику предприятия, быть либо бухгалтером, либо экономистом уже как бы почти с большой буквы хотя бы. Вот. Но вот насчет этого как бы мне хотелось бы, наверное, направить в это русло разговор.
Добре, тоді я думаю, що ми так започаткували непоганий напрямок нашої розмови, але, на жаль, є формат. Я думаю, що в наступній передачі ми якраз поговоримо про те, якою має бути освіта для людей, щоб вони стали успішними саме в громадській діяльності. Що для цього потрібно, чи потрібно мати якусь спеціальну спеціальність, які саме спеціальності стають успішними? Чи це просто для цього не потрібно спеціальної освіти? Дякую.
Можно я отвечу на этот вопрос?
Ну, мабуть, давайте вже в наступній передачі, бо ця передача у нас закінчується.
Слушай море. Слушай радио.